Україна розносить Еф Ес Бе в окупованому Криму ракетами «ФЛАМІНГО». Краснодар палає після нічної атаки дронів. Безугла попереджає про неминучі блекаути, а волонтерка Берлінська – про ворожий наступ у найближчі дні. Вбивцю Парубія спіймали, тепер погрози отримують волонтери Лачин і Мендюк. Венеціанський кінофестиваль шокував російським прапором. А у Черкасах блогерки влаштували вечірку із алкоголем, танцями у День пам'яті загиблих захисників. Мене звати Катерина Нестеренко, і зараз я розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Путін зупиниться тільки там, де ми його зупинимо. Волонтерка Марія Берлінська анонсувала серйозний наступ росіян вже найближчими днями і закликала допомагати війську.
Є інформація, що росіяни на днях підуть в серйозний наступ. Що це означає для нас? Все як завжди: зберігати спокій і ще більше в найближчі дні допомагати фронту. Передавати все необхідне і побільше, особливо на Донецький напрямок. Плюс інформаційна війна. Пишіть про те, що відбувається в соцмережах. Спілкуйтесь з західними журналістами, розказуйте людські історії, що зробила війна. Пояснюйте на конкретних прикладах, що таке російський терор. Нам треба донести до західного світу одну просту думку: Путін зупиниться тільки там, де ми його разом зупинимо. І якщо вони зараз не включаться на повну, якщо Україна впаде, вони наступні.
Нардепка ж Мар'яна Безугла закликала готуватися до блекауту і важкої зими. Тоді як у новому звіті аналітиків Інституту вивчення війни йдеться про те, що Росія готує нові атаки по енергетиці України.
Росія, ймовірно, посилить свої удари по Україні найближчими тижнями, щоб використати свої поповнені запаси ракет та безпілотників та погіршити стан української енергетичної інфраструктури напередодні майбутньої зими.
Прогнози, звісно, справа не дуже то і вдячна, але тут, як на мене, прогнозування дуже близьке до істини. Бо навіть буквально напередодні начальник Генштабу зе ес ер еф Герасимов звітував про справи на фронті і завершив брифінг ось так.
Выполнение задач специальной военной операции объединенной группировкой войск будет продолжено ведением наступательных действий. Сегодня уточним задачи группировкам войск на направлениях на осенний период.
Тут товариство, як то кажуть, сподівається на краще, але готуйся до гіршого. Команду «Не спать» цієї ночі отримав Краснодарський край. За попередніми даними, після атаки безпілотників у Кропоткіно Краснодарського краю Російської Федерації горить електропідстанція, що розташована поблизу залізниці. Про вибухи повідомляли і мешканці Єлабуги у Татарстані. Власне, російське ем ен ес попереджало про атаку дронів на Єлабугу, тоді як місцеві жителі повідомляють про вибухи, а в Росавіації заявили, що закриті аеропорти у Казані та Нижньокам'янська. Що там, шановні, план ковьор? І поки на Росії працюють так звані добрі дрони, у Криму працює ФЛАМІНГО.
Відомо, що ракети «ФЛАМІНГО» уразили заставу та патрульні катери Еф Ес Бе поблизу Армянська у тимчасово окупованому Криму. А бійці сил спеціальних операцій у ніч проти тридцятого серпня у тому ж таки окупованому Криму знищили ер ел ес до комплексу ес триста на військовому аеродромі у Саках. Тоді як бійці спецпідрозділу ГУРМО України «Примари» відпрацювали по російських системах Пе Пе О, що були в окупованому півострові.
Черговий свіжий перелік уражених дороговартісних цілей: Ер Л К «Утьос-Т», радіотелескоп Ер Т сімдесят, комплекс «ГЛОНАСС» в куполі, Б Р Л С М Р десять М один, МИС М один, Ер Л С дев'яносто шість Л шість А П зі складу З Р К С чотириста.
У російському Міноборони вже традиційно не відреагували. Напевно, все знову збито і все йде по плану. Підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія затримано. Йому вже оголосили підозру. Це п'ятдесятидворічний львів'янин. У поліції ж розповіли, що кілер тривалий час готувався до вбивства, стежив за Парубієм та ретельно все спланував.
тридцятого серпня у Сихівському районі Львова він замаскувався під кур'єра і відкрив вогонь по політику просто серед білого дня. Вісім пострілів, холоднокровна жорстокість. Навіть переконався, що жертва померла. А потім намагався сховати сліди, перевдягнувся, позбувся зброї, намагався переховуватись на Хмельниччині. Ми знаємо, цей злочин не випадковий.
За словами заступника голови Нацполіції Андрія Нєбітова, підозрюваний не мав постійної роботи та підробляв на випадкових заробітках. Але кур'єром служби доставки не працював. Слідство не виключає, що після вбивства підозрюваний планував утекти за кордон.
Особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
Також у ЗМІ з'явилася інформація про те, що російські спецслужби протягом року шантажували підозрюваного інформацією про те, де знаходиться тіло загиблого сина на війні. Ось як це прокоментували у поліції.
Насамперед ми ж проводимо слідчо-оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних слідчих дій.
Нагадаю, прощання із убитим нардепом та колишнім головою Верховної Ради Андрієм Парубієм відбудеться вже завтра у Львові. Товариство, ви ніколи не повірите, що у Держдумі Російської Федерації закликають до нових терористичних актів проти українських державних діячів. Цитата: «Начиная от Яценюка і заканчивая Зеленським». Власне, відповідну заяву першого заступника голови комітету Держдуми Ер Еф із оборони Алексія Журавльова тиражують російські медіа.
Именно так и должна закончить вся верхушка киевского режима, начиная от Яценюка и заканчивая Зеленским. Восемь пуль от киллера на электровелосипеде – как раз то, чего все они заслуживают. Те, кто инициировал этот конфликт между братскими народами, кто умело подогревал его годами, кто на западные деньги в итоге еще и развязал войну с Россией ради личных амбиций, ради личного обогащения, считает депутат Госдумы эр эф Алексей Журавлев.
Ця російська заява має стати предметом уваги українських спецслужб та, ймовірно, частиною доказової бази про причетність Росії до вбивства Андрія Парубія, а також свідченням підготовки до нових терористичних актів в Україні. І під прицілом росіян не тільки політики, але й громадські активісти та волонтери. І доказ ось цій моїй тезі – замах на волонтера Сергія Стерненка. Нині ж у мережі, особливо, вибачте мене на слові «відбиті», жартують щодо того, хто наступний. Зокрема, неоднозначні натяки лунають на адресу відомого блогера і волонтера Лачина та Олени Мандзюк.
Стерненко, Мандзюк і Лачин. Ви піцу від Глово не замовляли? Кажуть, кур'єр же в дорозі. Я дуже сподіваюся, що вам платить Русня, бо безкоштовно бути такою дов... – це марнотратство.
Ну, у мене для таких людей навіть слів немає цензурних, бо це ж ніяк не смішно. Четвертий рік повномасштабної війни. А мовні баталії не вщухають. Какая разница, на каком языке разговаривать? Ці тези досі лунають навіть від популярних людей. Нещодавно Настя Каменських прямо зі сцени зробила заяву, що підірвала мережу, але це лише верхівка айсбергу мовних конфліктів в Україні. То що, лагідна українізація не спрацювала? І що робити, щоб українці перестали сваритися через мову? Відповіді шукала наша колежанка Вероніка Вєремєєва.
Зашкварена блогерка Анна Алхім знову обізвала українців, зокрема тих, хто захищає українську мову. Вона назвала їх, цитую, «тупим стадом».
Каменских, я за тебя, ты молодец. Заеб делать свои нарезки, вы глубже покопайтесь, там есть что нарезать, до людей. Тупое стадо, и неважно на каком языке.
А ось, власне, що цьому передувало. Настя Каменських зі сцени на концерті у С Ш А заявила.
Неважливо, яка кольору тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
А ще не так давно сама ж Каменських ось що казала.
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку, співати російською? Звичайно, ні.
А ще співала.
Реакція українського суспільства на такі заяви артистки зрозуміла – обурення і критика. Утім, пані Настю за таке висловлювання на четвертий рік повномасштабної війни доводиться втрачати не лише репутацію, але й гроші. Компанія «Золотий вік», з якими Каменських мала багаторічний контракт, розірвала партнерство достроково. Компанія заявила, що цінності артистки не відповідають цінностям компанії. Але насправді ця скандальна історія тільки підсвітила вкорінену в українському суспільстві проблему – питання мови. Українці буквально й досі поділені на два табори – україномовні і русскоговорящі. Через це велика кількість конфліктів. Ця проблема лякає своїми масштабами, і я не перебільшую. Давайте хоча б згадаємо мовні скандали тільки за останній час. Ось ця історія є буквально енциклопедичним прикладом мовного конфлікту в Україні. Львів, місцева жителька робить зауваження російськомовній парі з Харкова. А далі краще подивіться самі.
Якщо какая разница, чемодан, вокзал, Москва, все.
Ми тебе не питаємо.
Ты задрала, на тебя ракета прилетит, так я тебя посмотрю. Хай українці подивляться на прекрасне
Ти себе покажи.
Русский мир, хай дивляться, так.
Приїхали в Львів, приїхали в Львів і говорять, і говорять тут московським язиком. Тобто вони через ракету приїхали в Львів.
Мові говоримо.
О, на харківській, на, на якій мові говорите?
На харківській.
А ось, власне, як відреагували львів'яни на цю історію.
Це дуже неприємно, коли люди приїхали з Харкова, особливо коли я знаю ту ситуацію. То дуже неприємно, коли вони там ворог їх б'є, вони всі повтікали сюди, і зараз така ситуація, що вони розмовляють російською мовою.
А ось Дрогобич, там чоловік вимагав, щоб його обслуговували в магазині російською.
Правда?
При чому здесь ви сейчас, скажите?
При тому, що я не хочу вас чути.
Так, ми повинні українською мовою обслуговувати всіх.
Ну, так вийдіть тоді, не будете.
Державна мова сфера жінки всі українській мові.
Ні, нас більше. Ну,
Сфера обслуговування на українській. Може вам на
Хай виклича, перекладача беруть з собою, як не вміють по-українськи говорити.
А це вже Одеса, там в аптеці дівчина відмовилась обслуговувати чоловіка українською.
Вибачте, ще раз українською.
У меня не подключается терминал.
Вибачте.
Будет ли оплата наличными?
Вибачте, ще раз українською.
Я не буду пере... переповторять свой вопрос.
З шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року ви мусите обслуговувати українською мовою на прохання ввічливе ваших клієнтів або покупців.
А пам'ятаєте цю історію, коли колишньому нападнику збірної України Євгену Селезньову шістнадцятирічний представник одеської футбольної команди зробив зауваження, щоб той не говорив російською мовою?
Скільки тобі років? Мені шістнадцять. Ти мене будеш вчити, як ми на якій мові розмовляти?
Я тебе скажу, ти, ти, я у тебе забув спросити, на якій мові мені розмовляти. Я бу- будь-якою я хочу розмовляти, добре? Я тобі не грублю.
Після хвилі критики Селезньов ще виправдовувався.
Я народився, виріс, отримав освіту та побудував кар'єру в українському Донбасі. Все своє життя я поклав на те, щоб популяризувати український футбол в Україні, Європі та у всьому світі. На сьогоднішній день я вчу українську мову та намагаюсь вільно на ній розмовляти.
Чи ось іще один публічний приклад. Блогерка Олена Мандзюк написала, що її діти можуть бити інших дітей, які розмовляють російською. Тоді нардеп Олексій Гончаренко подав заяву на Мандзюк, мовляв, вона розпалює ворожнечу. Але насправді цей конфлікт вже давно розпалений і, що гірше, з часом проблема тільки наростатиме. Це, як на мене, досить чітко прокоментувала письменниця Лариса Ніцой, яка пояснила, чому україномовні українці готові до більш радикальних методів.
З Московщині батьки, формуючи дітей московитами, наперед сформують конфлікт. Ці змосковщені діти будуть конфліктувати з україномовними дітьми і навпаки, україномовні діти будуть конфліктувати зі змосковщеними дітьми. Ми наперед закладаємо дорослі конфлікт. І коли ми говоримо дорослі, та будь ласка, з Московщини, та будь ласка, виховуйте, та будь ласка, будьте усвідомленими, та будь ласка, що ж ви робите, та будь ласка. А вони не чують.
Не такі і толерантні, ми не такі е, тюхтії, як ви про нас думаєте.
Такими різкими, ми, ми такими різкими висловлюваннями ми вас просто попереджаємо, що конфлікт продовжиться на ваших дітях, а терпіти вже не буде. Українець не буде вже цього терпіти.
Проблема дійсно масштабна, але як же так вийшло, що мова і досі є предметом конфліктів? Пам'ятаєте, на початку повномасштабки україномовні говорили, скільки ще російських бомб має впасти, щоб люди перейшли на українську. Тоді російськомовні українці обурювались, мовляв, це не так просто і потрібен час. І саме тоді зародився термін «лагідна українізація», яка передбачала неквапливе переосмислення і перехід на українську. Але, як бачимо, майже чотири роки достатньо, щоб визнати, лагідна українізація не працює. Звісно, на це є ряд причин, але головна – лагідна українізація не працює, тому що це дуже повільний процес, і цього попросту недостатньо для того, щоб подолати наслідки столітньої русифікації та дискримінації української мови. Тож висновок на поверхні – необхідна більш рішуча, саме політична програма, яка включає як примусові, так і добровільні методи для захисту української мови та культури в цілому. І тут треба чітко роз'яснити, метою таких програм не є примусити усіх російськомовних спілкуватись лише українською, а лише донести, що Україну навмисно русифіковували століттями, саме тому державну мову мають знати, поважати і захищати. Наостанок лише додам, як писала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. А що ви думаєте про мовний конфлікт в нашій країні? Подискутуємо у коментарях.
Пливли, пливли, а на березі, як то кажуть, ну ви зрозуміли. Значить, на Венеціанському кінофестивалі підняли російський прапор, бо там, власне, уперше із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну показали фільм російського кінорежисера.
Сейчас на венецианском острове Лидо проходит восемьдесят второй Венецианский кинофестиваль. Один из больших скандалов этого фестиваля – это появление российского флага над э, главным кинотеатром.
І ось тут найцікавіше, як на мене, режисер цей продовжує жити і працювати в Російській Федерації, а фільм у режисера о Совєтському Союзі.
Надо заметить, что его появление можно объяснить тем фактом, что один из фильмов все-таки из России. Это картина Александра Сокурова «Записная книжка режиссера». Ее премьера состоялась вчера почти, почти в полном зале. Сам режиссер также приехал в Венецию.
Это первый фильм, где я являюсь участником напрямую действия. Я свидетель, и я участник того, что происходило. Венеция всегда относилась к кино и работала с киноматериалами, с кино как с произведением. Венеция никогда не работала с кино как с пропагандой. Мы производство частное, у нас нет государственных денег в этом фильме.
Словом, говорили, балакали, а іскусство росіян схоже вне політики. Як вам таке? Обов'язково напишіть у коментарях. А зараз новина, від якої у мене все всередині закипає. Черкаські блогерки влаштували вечірку у день пам'яті загиблих захисників. Більше того, відео із вечірки із фокусами, безлімітним алкоголем та дискотекою вони виклали у себе на сторінках у соціальних мережах. Очевидно, що у мережі це без уваги не залишили. Тоді як блогерки на критику користувачів відповіли здебільшого цинічно, на кшталт «Скорбіть, хто вам мішає». У закладі, де відбувалося дійство, журналістам тисячу вісімсот разів пообіцяли, що зроблять висновки.
Нам дуже прикро, ми зробили для себе дуже великі висновки, що будемо прям повністю контролювати там весь перелік, скажімо так, того, що буде відбуватися на цих закритих вечірках.
Що цікаво, місце, де інфлюенсерки влаштували гучне гуляння, пов'язують із депутатом міської ради Романом Діскантом. Він нібито є співвласником ресторану і також був присутній на тій вечірці. Утім, коментувати це він не готовий.
Давайте у понеділок, а ні, давайте вже після свят, або вже давайте у середу, або у жовтні. Словом, надішліть офіційний запит. Класика. Що думаєте про все це? сімдесят п'ять відсотків українців готові до припинення вогню лише за умови гарантій безпеки. Такі дані наводить соціологічна група «Рейтинг», тоді як основними гарантіями безпеки українці вважають підтримку зброєю та фінансами, вступ союзників у разі нападу, контроль повітряного і морського простору. І що цікаво, сімдесят шість відсотків росіян хотіли би підписання мирної угоди з Україною. Такі дані наводять РосЗМІ з посиланням на Russian Field.
Як показало опитування, лише шістнадцять відсотків росіян виступили проти такого кроку. Найчастіше прихильниками миру є малозабезпечені громадяни, респонденти з вищою освітою та аудиторією інтернет-ЗМІ, отримують інформацію з телебачення та друкованих видань.
Утім, про підписання миру та на яких умовах у випадку опитування росіян не зрозуміло. Якщо на тих, які офіційно озвучує Кремль, то цифра у сімдесят шість відсотків вже не виглядає так вражаюче. А на яких умовах ви би підтримали припинення вогню? Які гарантії для України, на вашу думку, були би надійними? У Чехії за розкрадання допомоги біженцям засудили українського екс-митника та його дружину.
Українська пара Іван Саварін і Христина Савшин оформила сотні фіктивних біженців і вивела одинадцять мільйонів крон, понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. Чоловік та дружина переправляли з України до Чехії своїх співвітчизників, оформлювали на них документи про тимчасовий захист та відкривали банківські рахунки. Після цього людей повертали назад до України, а банківські картки залишались у пари.
Власне, у чеському виданні «Новинки» з'ясували, що чоловік є колишнім українським митником, а його дружина – вчителька та фітнес-тренерка. Обох затримали під час чергової спроби в'їзду до Чехії.
Тоді у них вилучили автомобіль, сімдесят чотири банківські картки, дванадцять телефонів і понад два цілих двадцять п'ять мільйонів крон готівкою. Загалом слідчі зафіксували вісімсот тридцять випадків шахрайства. Під час судового процесу обвинувачені визнали провину і заявили, що готові частково компенсувати збитки. Суд Брно засудив українців до чотирьох років ув'язнення з вимогою повернути державні гроші, які вони виманили під час своєї шахрайської схеми.
Я навіть не знаю, наскільки, вибачте мене на слові, треба бути наглухо відбитими, щоби таку схему вигадати. Це просто ж на голову не натягнеш. Чотири роки для цих персонажів, як на мене, не зовсім справедливий термін. Згодні зі мною чи ні? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!